Чорно-білі фото мають свій шарм. Але що, якщо ми додамо до них акценту і зробимо їх ще більш особливими? Вітаю вас! Ви на каналі Комора, де ми робимо ваші зображення особливими. У вікні «Шари» внизу обираємо динамічні шари і обираємо пункт чорно-білий. За допомогою цього вікна налаштування ви можете відредагувати трошечки контраст вашого портрету. Якщо ви захочете пізніше щось ще підкрутити, ви завжди можете двома кліками викликати це вікно. Наступним кроком ми додамо кольору. Створюємо новий шар, обираємо колір, в який хочемо пофарбувати очі. У мене це буде золотий, тобто жовтий. Обираємо звичайний пензлик і зафарбовуємо очі. Переводимо шар в режим накладання колір, дублюємо його. І цей шар переводимо в режим накладання перекриття. Обираємо інструмент ластик і витираємо, аби наші бліки повернули свій білий колір. Давайте підсвітимо наші очі. Обираємо інструмент ласо. Можна негарно і неохайно виділити очі, динамічні шари і експозиція. Крутимо її праворуч, щоб наші очі трохи підсвітилися. Не викручуйте занадто сильно, бо буде виглядати дивно. Обираємо інструмент ластик і витираємо там, де ми зачепили те, що нам не потрібно. На цьому етапі ви можете закінчувати, якщо хочете, але я хочу підкреслити цей колір ще і кольором светра. Тож, я обираю інструмент виділення об'єкту, обводжу светр, створюю новий шар, обираю інструмент заливка, заливаю тим же самим кольором, режим накладання колір, Ctrl-J, перекриття. Трошки зменшую вплив цього шару і витираю там, де наш колір вийшов за межі. Моїй панянці ще не вистачає контрасту на губах, тож я додам це. Виділяю губи, можна теж не дуже охайно, потім можна підтерти. Динамічні шари рівні. І за допомогою бігунків підвищую контраст. Обираю інструмент ластик і витираю зайве. Так виглядає краще. Підтримайте це відео вподобайками, коментарями та підписуйтесь на канал, адже попереду на вас чекає ще дуже багато всього корисного. Якщо ви хочете дізнатися щось конкретне, дайте мені знати про це в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Па-па!